Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити алгебру 11 класу. Тема уроку – логарифмічні рівняння, і сьогодні ми з вами розв'яжемо декілька рівнянь, позначених в підручнику достатнім рівнем складності. Якщо ми подивимося на запис логарифма, то ми маємо розуміти, що якщо основу піднести до степеня, отримаємо ось це число, яке написано всередині логарифму. Тобто логарифм з основою а числа n – це такий показник степеня, в якому основа дорівнює цьому числу. І на екран я винесла інформацію з довідкових матеріалів до зовнішнього незалежного оцінювання НМТ. Я рекомендую вам з цими формулами регулярно спілкуватися, для того, щоб знати, де які формули знаходяться і щоб швидко мати можливість їх знайти при складанні іспитів. І так, рівняння. Давайте подивимося на запис. Перше, що ми дивимося, основа. Основа однакова у логарифма 2. Далі, всередині логарифму написано корінь квадратний з х. Пам'ятаємо, що корінь квадратний – це у нас можна записати у вигляді показника степеня дробового. Тобто корінь квадратний – це число в степені 1 друга. Далі, 1 поділити на х – це у нас х в мінус першому степені. 1 поділити на х – це х в мінус першому степені. Однозначно, нам треба спочатку подивитися область допустимих значень для х. Х у нас має бути більшим за 0. Оскільки одиниця ділене на х – це х в мінус першому степені, ми можемо показник степеня мінус 1 винести наперед логарифмом множником. І буде мінус 1 помножити на логарифм з основою 2 від х. Мінус на мінус дасть плюс, і тоді ми маємо ось цю формулу сума логарифмів з однаковою основою, можемо перейти до логарифма добутку. І у нас буде добуток х в степені 1 друга і х в першому. При множенні чисел в степенях показники степеня додаються, якщо основа однакова. Тобто ми маємо логарифм з основою 2 х в степені 1 друга плюс 1, х в першому степені. Ну, тут все без змін.
Додамо 1 другу і 1. 1 друга плюс 2 других, 3 других. І винесемо цей показник за знак логарифма, ось по цій формулі. То буде у нас 3 других, логарифм з основою 2х. Тепер помножимо обидві частини рівняння на 2 треті, щоб оцей дріб скоротився. 6 помножити на 2 треті. 6 і 3 скорочуються, 2 2 – 4. І тепер х у нас дорівнює основа в степені 4. 2 в четвертому степені – це 16. 16 більше за 0, перевірили на ОДЗ, все добре і дали відповідь. Подивимось на рівняння номер 2. Основа 2, 4, 8. Тож відразу застосувати ось цю формулу ми не можемо, основи різні. Ми можемо записати 4 як 2 в другому степені, а 8 як 2 в третьому степені. І тоді по цій формулі винести за знак логарифма оцей степінь оберненим множником. Так? Область допустимих значень обов'язково х більше за 0. І тепер ми маємо логарифм з основою 2х. Тут у нас 4 – це 2 в квадраті, квадрат вийшов множником 1 друга, а тут у нас множником вийшло 1 третя. Тепер можемо що логарифм з основою 2х винести за дужки, тоді у нас буде в дужках 1 плюс 1 друга і плюс 1 третя. Спільний знаменник 6, 6 шостих, плюс 3 шостих, плюс 2 шостих, 11 шостих. І помножимо обидві частини рівняння на 6 одинадцятих. 11 на 6 одинадцятих, а тут скоротилося. Тепер логарифм з основою 2х дорівнює 6, а значить х дорівнює основа в степені 2 в шостому. 2 в шостому, 2 помножити на 2 на 2 на 2 6 разів, х дорівнює 64. 64 більше за 0, все нормально. Відповідь х дорівнює 64. Третє і четверте рівняння подібне до другого, яке ми тільки що розв'язували. І, значить, я попрошу вас потренуватися над ними самостійно. Тільки так ви можете напрацювати свої навички. Так, ну що, дивимося. Логарифм з основою 3, тут 9, 9 – це 3 в квадраті, 27 – це 3 в третьому, і значить воно у нас повиходить множниками. Область допустимих значень х більше за 0. І так, 9 3 в квадраті вийде множник 1 друга, 27 3 в третьому вийде множник 1 третя. І ми маємо Так, ось таке рівняння. Винесемо за дужки логарифм з основою 3х. В дужках буде 2 плюс 1 друга мінус 1 третя. Спільний знаменник 6, тож буде 12 шостих плюс 3 шостих мінус 2 шостих. 12 плюс 3 мінус 2 – 13 шостих. Помножимо обидві частини рівняння на 6 тринадцятих, щоб це скоротилося. 6,5 помножити на 6 тринадцятих. 6 – це 2 помножити на 3. 6,5 помножити на 2 – 13, і 13 скоротилося, залишилося 3. 3 перших, 3. Логарифм з основою 3 від х дорівнює 3, а значить х дорівнює основа в степені 3. 3 в третьому. 27 більше за 0 входить в область допустимих значень, і значить пишемо відповідь. В четвертому 36 – це 6 в квадраті, вийде множник 1 друга. 216 – це 6 в третьому, вийде множник 1 третя. Область допустимих значень обов'язково прописуємо, х більше за 0, і виходить у нас таке рівняння. Да? Тепер 2 помножити на 1 другу – це 1, 3 помножити на 1 третю – 1, і буде логарифм з основою 6 від х, плюс плюс, такий же самий. 3 логарифми з основою 6 від х дорівнює 3. Поділимо обидві частини рівняння на 3 і напишемо, що х дорівнює 6 в степені 1. 6 більше за 0 входить в ОДЗ, значить відповідь х дорівнює 6. У рівняннях, у яких логарифм справа і зліва, однакові логарифми з однаковими основами, мається на увазі з однаковими основами, значить можна прирівняти їхні внутрішні вирази. Але обов'язково пам'ятати, що вони мають бути більше нуля. Написали область допустимих значень, один вираз і другий більше за 0. Не будемо його обчислювати, знаходити, розв'язувати, просто потім, коли знайдемо х, виконаємо перевірку. Прирівнюємо х квадрат мінус 2х і 2х плюс 12. 2х переносимо з мінусом і 12 з мінусом. Буде х квадрат мінус 4х мінус 12 дорівнює 0. За теоремою Вієта легко підібрати два числа, добуток яких дорівнює мінус 12, а сума 4. Хто не пам'ятає теорему Вієта, рекомендую повторити її, тому що вона значно скорочує час на виконання, на розв'язування квадратних рівнянь, зведених квадратних рівнянь.
Ну, хочете, розв'язуйте за допомогою дискримінанта. Два числа 6 помножити на мінус 2, це буде мінус 12, а 6 додати мінус 2 – 4. 6 і мінус 2 – корені цього рівняння. Перевіримо на область допустимих значень, підставляючи ось сюди замість х обидва числа. Спочатку 6. 6 в квадраті мінус 12. Так, 36 мінус 12. Більше за 0. Добре. 2 жди 6 – 12, 12 плюс 12 більше за 0. Добре, це є корінь. Мінус 2 підставляємо, мінус 2 в квадраті 4, мінус на мінус плюс, 2 жди 2 – 4, 4 плюс 4 більше за 0. 2 помножити на мінус 2 мінус 4, але плюс 12 теж буде більше за 0. Тобто обидва числа є коренями цього рівняння. В другому рекомендую спочатку пройти цей шлях самостійно. Поставте відео на паузу і потренуйтесь. Область допустимих значень х мінус 1 більше за 0, х квадрат мінус х мінус 16 більше за 0. Х мінус 1 дорівнює х квадрат мінус х мінус 16. Х перенесемо з мінусом, одиничку з плюсом. Буде х квадрат мінус 2х мінус 15. Два числа, добуток яких дорівнює мінус 15, а сума 2, це числа 5 і мінус 3. Помножили 5 на мінус 3 мінус 15, і сума їхня дорівнює 2. За теоремою Вієта ось ці два числа корені оцього рівняння. Тепер виконаємо перевірку на область допустимих значень. 5 мінус 1 – 4 більше за 0, 5 в квадраті – 25, мінус 5 – 20, мінус 16 – 4 більше за 0. Перше є корінь. Друге – мінус 3, мінус 1, мінус 4. Більше за 0 уже неправда. Значить, це не є коренем. Ну і якщо підставимо в другу нерівність, теж буде від'ємне число. Все одно другий корінь х дорівнює мінус 3 не входить в область допустимих значень, а значить, у відповідь ми пишемо тільки х дорівнює 5. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!